Чепуряться, просять смаколика та з цікавістю розглядають людей. У зоокуточку міста до сотні мешканців. Нещодавно тут з'явилось молоде потомство, а малеча тварин завжди цікава діткам.
Кролики ми маємо в цьому році, поросятка і павліни, павичі. Ну, все. Діти більше всього цікавляться морська свинка. Всередині там в приміщенні в нас є і кролики. Дітям, що маленьке, дітям цікаво.
Молоде потомство міні-пігів з мамою сміливо вибігають з клітки. Карликовим домашнім свинкам уже більше трьох тижнів. Усі вони мають різне забарвлення і жваво гасають по вольєру.
Їм треба кашку давати. Кашка даємо з морквою. Це мамі даємо. Вони починають їсти спочатку травичку, а потім вже так же само будемо переводити на каші.
Василь Дармороз нам розповів, працює доглядальником більше чотирьох років, тож знає настрій тварин. Каже, в них, як і в людей, він буває мінливий.
Хто, хто має настрій, хто не має настрій. Це треба зразу прийти і подивитися. От навіть ми ці єнотики, що були коло них, вони ж теж отак, є в них настрій, вони вже всі коло нас. Нема в них настрій, вони собі повилазили там, полягали собі і навіть не підходять.
Годувати мешканців зоокуточка не варто, адже кожній тварині потрібен спеціальний корм. Його можна придбати у касі, проте часто це правило відвідувачі ігнорують.